Мушу ще раз зізнатися і поскаржитися на своїх шефів. Та? Я про це розповідав, мені здається, що ще рік тому, коли запрошували мене, моїх колег, кілька університетів з Ліги Плюща, кілька компаній рівня Microsoft і Google приїхати виступити з лекціями і розказати, як воно в нас є, то нас не відпустили. І я був дуже здивований.
Слухайте, я перепрошую, я скажу вам чому.
Я не зрозумів, чому.
Да, як ви ж от послухайте від олд-політиків, да, чому? Так ви самі в цьому винні. Не треба допускати до такої ситуації, коли шефи керують депутатами. Ми всі рівні депутати. Ми всі маємо однаковий статус. І, в принципі, мова йде про захист демократії, захист парламентаризму. І ми про це з вами говоримо кілька років.
Другий рік.
Кілька років, що ви вибачте, будь ласка, ви ж так обмежуєте не конкретно там якогось депутата з Європейської солідарності чи ще з когось. Ви перекреслюєте своїми діями, ви зробили все для того, аби знівелювати статус народного депутата України, а це плюнути на виборців, тому що ми представляємо інтереси наших виборців. І ось до чого все це довело. І це потребує серйозної розмови в парламенті, це потребує серйозної дискусії, це потребує...
Мені здається, це потребує, пробачте, що перебиваю, серйозної розмови і ставлення в правоохоронних органах на кордоні.
Так зверніться, будь ласка, зверніться, будь ласка.
Знаєте чому? Я скажу. Приїжджаю я на кордон, маючи відрядження.
Я, наприклад, я перепрошую. Ви знаєте, от це так цікаво, коли говорять, да, який ужас, нас там образив Стефанчук. Так ви самі до цього допустили. Я, наприклад, сужусь зі Стефанчуком. І я переможу в цьому суді рано чи пізно. Тому що ви, вибачте, будь ласка, я не дозволю ні Стефанчуку, нікому іншому принижувати статус народного депутата України. А ви дозволяєте це робити. Так про що мова, друзі? Вибачте, будь ласка, навчіться захищати власні права.
Ну, слава Богу, свої права я захищаю.
Тоді ви зможете захистити. Ні, ви їх не захищаєте.
Всі деталі не розкажу, але в мене були моменти, коли...
Тоді ми зможемо захистити парламентаризм. І дуже важлива ремарка, коли ви правильно зазначаєте, да, що, звичайно, в кожній країні світу під час виборів всі зосереджені на внутрішніх проблемах. Для Сполучених Штатів, от які у них там баталії ключові відбуваються, це тема абортів, тема захисту там репродуктивних прав, тема економіки, тема кордонів, мігрантів, рівень життя.
Мігрантів.
Там немає місця, насправді, зовнішній політиці. І якщо ми туди не втиснемося, не нагадаємо, що це теж дуже важливо, так правильно говорять колеги, через кілька місяців після завершення виборчої кампанії Україна і не згадає ніхто. Тому так важливо бути мудрими і навпаки зараз говорити, це все правильно. Але мігранти, буде посилена ця проблема, але економіка буде посилена ця проблема, якщо ви зараз не згадаєте, що Росія, користуючись вашою виборчою кампанією, хоче суцільний фатіг від України, суцільну втому таку від України і скористатися цим, аби свої оці брудні справи продовжувати. І тому насправді ми не повинні залишати нашого діалогу з партнерами, не повинні це робити.
Абсолютно з вами погоджуюся.
От прекрасно.
Єдине, що по виходу з ситуації ви говорили, що принижують статус народного депутата,
Знівелювали в нуль.
нікому не даю можливості це робити. В будь-якому можливому випадку говорю з буквою закону. Слава Богу, не приходиться робити це руками. Єдине, що, знаєте, ми ж не зробимо з вами виїзне засідання на кордон, правильно? Знаєте, яка картинка буде по телебаченню? Народні депутати намагаються втікти за кордон.
Знаєте, я хочу вам сказати, що питання в тому, що народний депутат має гідно представляти інтереси своїх виборців, захищати їх. І якщо от ви навіть, тут правильно колега дуже зазначив, що дуже важливі слова. От ви коли сказали, мова йде не про подорожі там, чи про подорожі, ми не говоримо про подорожі, ми говоримо про виконання своїх обов'язків. І коли що 2 тижні чи щомісяця ми буваємо на фронті, там ключове питання від військових, що зі зброєю, що з поставками. І ми маємо дати відповідь, що ми робимо для власного виробництва і як ми вибиваємо цю зброю з наших партнерів, як ми доводимо, як ми розповідаємо, як ми переконуємо. До речі, коли ми приїхали в Сполучені Штати, для них було дуже цікаво, що ми з Марією Іванкою приїхали з Донеччини тільки туди. Показали конкретні фотографії, розповіли про конкретні підрозділи, про своїх там рідних, які теж зараз там знаходяться. Це для них та інформація, яка дозволяє емпатію, більше через себе пропускати. Ми маємо це, ви ж самі це знаєте, використовувати. І остання моя ремарка. Ми не говоримо про особистості, що там я не дозволяю себе образити чи когось. Ми говоримо про статус парламенту. Парламент, який голосує за те, а ви за це голосували, щоб канал «Рада» абсолютно на корупційних оборудках було віддано в оренду Офісу президента. Канал, парламент, який тільки після...
Пробачте, а що саме ми проголосували?
Канал «Рада» в нас не показує парламент. У нас канал «Рада» відданий в лізинг якомусь кінокоту вперше в історії.
Кінокоту, так.
Канал у нас парламент, де ми з вами 2 роки вибивали, щоб повернути годину.
Мені здається, що кінокіт, він має угоду про виробництво продукції, а не в лізинг надано.
Так і правильно, абсолютно, абсолютно.
Ні, мається на увазі, що це проголосували постанову про порядок висвітлення роботи парламенту, і там це ж було.
А чому в нас якась приватна структура абсолютно безконтрольна витрачає кошти з бюджету парламенту, не інформуючи про діяльність парламенту? Вперше в історії. Ви за це голосували. Вибачте, ви дозволили 2 роки не проводити годину запитань до уряду. І в нас урядовці можуть прийти і зробити вигляд, що вони не чують запитань.
А що значить дозволили, пробачте?
Ну, ми повертали це зі скандалом саме опозиційні фракції.
Так треба було блокувати трибуну. Чому ви не блокували трибуну?
Ми блокували трибуни, блокували і блокували.
З приводу години уряду?
Вибачте, я пишаюсь тим, що ми добилися повернення години запитань до уряду.
Не було такого.
А зараз я пишаюся тим, що наступний тиждень у нас почнеться з закону про церкву. Ми заборонимо цих московських попів, і ми це теж дотиснули. Маленькі фракції опозиційні, які отут от об'єдналися, і це дуже мудро. Якщо ще до нас доєднається велика фракція, Монобільшість в захисті парламентаризму — це буде дуже круто, тому що українська перемога – це в тому числі демократія і сильний парламент.
До чого саме? Я до цього питання доєднуюсь не тільки я з нашої фракції, ми його говоримо, і навіть в
Супер.
Давайте ми якраз зараз перейдемо до роботи.
випадках, я одне речення тільки кажу, навіть в випадках подорожей, коли які стосувалися,
Це не подорожі, у нас це робота. Я не знаю, в кого подорожі, у нас це робота.
виправляюсь, навіть в випадках робочих подорожей, делегацій,
Робочих відряджень.
виправляюся, навіть в випадках робочих відряджень, які можна назвати подорожами, бо декому вони не подобаються, українських делегацій в частині фракцій усіх, в тому числі ЄС, я відстоював, і це можуть підтвердити ваші колеги, зокрема Олексій Гончаренко, в тому числі присутність членів фракції ЄС.
Це мудро, тому що члени фракції ЄС представляють інтереси мільйонів виборців.
Звичайно, так як і будь-якої іншої.
Давайте переходимо до роботи Верховної Ради, до наступного пленарного тижня. Ви вже озвучили головні питання. Справа в тому, що і Володимир Зеленський звернувся до Верховної Ради із закликом. А він попросив Верховну Раду зібратися, щоб ухвалити оборонний законодавчий пакет для України, який включатиме питання визначення статусу українських військових в Курській області та інші. Про це президент заявив після засідання Ставки. Давайте почуємо конкретно, про що він говорив, що мав на увазі, до чого закликав Верховну Раду.
Ну, ми розуміємо, прошу.
Вже в серпні потрібне посилення деяких правових позицій нашої держави. Настав час ухвалити важливі законодавчі речі, оборонний законодавчий пакет для України, і це рішення, які допоможуть і українським воїнам, і всьому українському суспільству, і нашим державним інституціям. Перше, ми маємо чітко гарантувати саме на законодавчому рівні, що наші воїни, які беруть участь в Курській операції, наприклад, та братимуть участь в усіх інших наших діях на території держави-агресора, будуть отримувати абсолютно всі виплати та преференції. Друге, кожен воїн, який захищає українську державу, захищає наших людей, захищає нашу незалежність, заслуговує на визнання та максимальну підтримку. Це стосується, зокрема, тих наших воїнів, українських легіонерів, які наразі мають громадянство інших держав, але поки що не України. Третє рішення. Має бути врегульовано питання трофейної зброї, яку наші воїни здобувають в боях. Ми маємо це владнати.
Ну і у зверненні президент додав, що є ще не менш важливі законодавчі ініціативи, які посилюють нашу незалежність, зокрема духовну.
Нарешті.
Зеленський наголошує, що це все варто зробити оперативно.